Рад вас бачити. Сьогодні останній день конференції, залишились всі самі стійкі та з великою жагою до знань. Тому ми з вами поговоримо сьогодні про оцінку болі швидко та ефективно. В дійсності боль, ми, ми всі знаємо це визначення болю, і воно досить суперечливе поняття, тому що у всіх біль індивідуальний. А вже ж можемо розумітися, що від тяжкості оперативного втручання ми можемо очікувати біль тієї чи іншої ефективності. Але е, ми всі знаємо, що ми можемо провести, наприклад, кардіохірургічне втручання, де вважається торакотомічний біль найбільш тяжким, ну один із найбільших, і не буде боліти у пацієнта. А можемо якійсь дівчині зробити апендектомію, і в неї потім буде боліти, що так, що просто катастрофа. І тому оцінювання болі є е, досить е, цікавим питанням. Е, зараз в гайдлайнах по болю е, боль займає одне з таких вагомих місць е, під час седації, під час е, анальгезії пацієнтів, і е, раннє розпознавання больових синдромів є раннім шляхом до його попередження. І другим питанням стає, як ми будемо підходити до керування цього болю і як ми будемо лікувати цей біль. І підхід до лікування болю, наприклад, ось гарний такий гайдлайн по седації делірію у відділеннях інтенсивної терапії є шляхом до кращого одужування пацієнта. Тому що, наприклад, у відділенні інтенсивної терапії пацієнти переживають тяжкий біль навіть при невеликих процедурах. Тому всі ці пацієнти повинні оцінюватись, не кажучи про пацієнта, який буде у нас проходити лікування у звичайних відділеннях, коли ми будемо проводити йому оцінку болю інтраопераційно. Тому що всі процедури, якими підпадає наш пацієнт, може в певному роді у нас попадати під больові шкали. Тобто, які на даному етапі ми маємо больові шкали і як ми можемо їх використовувати. Ось ви бачите шкали Numeric Rating Scale чи Facial Expression Scale. Насправді, да. В принципі, це те, що нам дозволяє швидко та ефективно оцінити больовий синдром. Тобто ми даємо пацієнту від нуля до десяти, і він починає у нас оцінювати цей больовий синдром. Якщо у нас пацієнт дитина, чи у нас пацієнт похилого віку з деменцією, то ми дивимося на його обличчя і розуміємо, є цей біль чи немає. Але при оцінці болю є досить багато факторів, які впливають на його оцінку. Тому що якщо людина вшановує та увлікається медициною болю, то вона знає як керівництво про різні різновиди видів болю та найголовніше відношення до цього болю. Тому що е, є так звана, наприклад, больова пам'ять. Тобто, е, яку нам покаже по шкалі, наприклад, Numeric Rating Scale людина, яка ніколи не відчувала болю. Ну, наприклад, дівчинка, яку всі оберігали, там, вона ходила з бантиками, бігала, бігала, і найбільший біль його була, коли вона упала і собі колінку розбила, і це дуже-дуже боліло. І після апендектомії, наприклад, як вона буде оцінювати цей біль? Вона вам по цій шкалі скаже, що у нього сім балів. сім балів – це ту нестерпна біль, це катастрофа. Да? І, наприклад, хлопець зараз зато, який кожного дня то там пуля проскочила, то там попала кудись сюди, і він той же самий біль буде у нас оцінювати на два бали по Numeric Rating Score. То хто буде правий? Насправді вони будуть отримувати однаковий рівень болю. Але з точки зору больової пам'яті, то це буде тяжко оцінювати. Щоб це е, зрозуміти, наприклад, е, ось е, дуже класний з моєї точки зору приклад – це візит до стоматолога. Всі ходили до стоматолога, всі знають, який може бути біль на е, стоматологічному кріслі. Да? Якщо вас досить негарно знеболили, то потім ви, коли приходите до цього стоматолога і очікуєте цей біль, то це стає найгіршим переживанням в вашому житті, тому що стоматологічний біль може бути досить тяжким. І зараз, от, наприклад, я, коли в дитинстві я згадую ці стоматологічні крісла, бурові машини, недостатньо регіонарну анестезію, так? І е, зараз мій вибір е, мого стоматолога, до кого я ходжу, це людина, яка найкраще володіє методом блокад щелепних нервів, і я не відчуваю зовсім болю. І оце мій вибір стоматолога. Так? І так само у нас. Ось ми, наприклад, опитуємо людину перед оперативним втручанням. Ми опитуємо і запитуємось, а там, який у вас анамнез, які у вас алергії, це дуже доречне питання. Які у вас було оперативне втручання? Ну, там була апендектомія, там кишкова непрохідність та е, гайморову пазуху мені робили. Ну що ви записали, і яку ви з цього отримали інформацію? А ми повинні запитатися у нашого пацієнта, а чи боліло вам під час цього оперативного втручання? Тому що якщо у пацієнта больова пам'ять, і його боліло під час цього оперативного втручання, то очікування больового синдрому – це є першим предиктором до використання більш потужних методик знеболювання. А якщо у пацієнта немає цього больової пам'яті, то ми можемо переходити на більш м'які. Тому тут досить багато таких похибок в оцінюванні больового синдрому. І ось зараз, наприклад, і в інтенсивній терапії я можу екстраполювати оці шкали на, і навіть на анестезіологію. Це behavioral pain score, тобто больові шкали відношення пацієнту до болю. Тобто це не просто він там нумерично чи рейтингуючи, а ось, наприклад, відділення інтенсивної терапії. Як у нього обличчя, як він рухає кінцівками, який у нього комплаєнс до вентилятора. І все це, в принципі, ось є така гарна шкала для інтенсивної терапії ЦПОТ. Це яка демонструє, як у вашого пацієнта болить. І насправді, чим менш, менше у нього болить у відділенні інтенсивної терапії, тим менше у нього вирогідність делірія, тим швидше у нас вилікується. І тому ось вираження цього, як він реагує, як він рухається, як у нього напружені мускули, як він комплансує з вентилятором, це є тим, що ми не вибрали неправильно стратегії знеболювання. Тобто ми повинні вибирати, який рівень болю і чи є у нього ноцицептивні, чи є у нього нейропатичні болі, і правильно вибирати програму для того, щоб наш пацієнт гарно одужував. І для цього, для одужання під час больового синдрому, це у нас є гарний вибір. Це звичайна мультимодальна аналгезія, про яку ми чули і знаємо багато разів. Чому? Тому що у нашого пацієнта багато від, звідкиля він може отримати цей больовий синдром, і багато шляхів вирішення цих больових синдромів. Тобто це застосування всього різновиддя препаратів. Це і нестероїдів, і габапентинів, чи кетамінів та лідокаїнів, але не це є завдання. І навіть застосування мультимодальної аналгезії у пацієнтів – це найперше, що у нас профілактує делірій у наших пацієнтів. Ось ми всі знаємо, що це мультимодальна аналгезія, як це впроваджувати і на які рецептори ми можемо діяти різними агентами. Тобто на кожному з етапів отримання болю, чи центрального, чи периферичного, ми можемо діяти різними агентами для того, щоб подолати біль. У нас є підхід нашими вітчизняними препаратами, це так звана STEP-UP аналгезія. Всі знаємо сходи знеболювання, тобто від очікуваного болю, от так я казав, що якщо у вас у пацієнта ви очікуєте больовий синдром, то ви зразу можете по крокам і приміняти препарати. Тобто на першому кроці ми можемо приміняти звичайні нестероїди, далі підключати регіонарну анестезію, далі підключати якісь опіати від рівня очікуваного болю. Але найголовніше для того, щоб е, провокувати, попереджувати больовий синдром, ми повинні розуміти, що є ще когнітивно-біхевіоральні методи. Тобто розмова з пацієнтом – це є найкращим фактором, наприклад, в вашому передопераційній оцінці пацієнта. Коли ви підходите до нього як анестезіолог і збираєте, наприклад, анамнез, то яка мета? Мета, щоб попередити алергію, чи мета вияснити, чи була у нього апендектомія? А мета психологічна. Найголовніше, щоб ваш пацієнт повірив в вас, що з вами не буде болю. Оце як я йду до стоматолога і знаю, що він має всі, володіє всіма методиками регіонарної анестезії. І не дивлячись на мій досвід больовий, я не боюсь болю, тому що я довіряю цьому лікарю. І тому в анестезіології найголовніше, щоб пацієнт довіряв вам як анестезіологу. І ваша найголовніша мета при першому візиті до анестезіолога – не зібрати цей анамнез. Ну це важливо обов'язково для попередження якихось невдач, як показував наш попередній лектор з цими «подумай два рази перед тим, як зробити регіонарну анестезію». Так? А найголовніша мета – це зробити, щоб у вас був впевнений пацієнт. А ось на цьому слайді ми бачимо, що ми можемо зробити аферентно для попередження болю у пацієнтів в інтенсивній терапії. Це е, правильний режим світла, щоб цілодобово в реанімаціях не горів у вас світ, щоб вимикайте світло, щоб у, у нього випрацьовувались вірні гормони, і він е, чувствував себе комфортно. Запобігайте шуму. Найбільше, що е, турбує пацієнта, це слово. Він десь чує. Насправді, дуже цікавий був досвід, коли ми були в операційній в клініці Мейо, вони вмикають музику і так дуже ввічливо е, під час вже заінтубованим пацієнтом щось спілкуються. Я говорю, ну, навіщо ви це робите? Для, для команди вашій, що в операційній, щоб була б гарна музика? Ні, для пацієнта. Чому? Тому що вони проводили дослідження, і навіть пацієнт в хірургічній стадії наркозу на підкорці чує, що виникає в операційній. І тому потрібно запобігати, щоб хірурги ругалися, няньки всі зі швабрами матюкалися. Оце цього бути неможливо. Тому що все потрібно добре. І коли приходять родичі до ваших пацієнтів, то ви настроїте родичів, щоб вони тільки з позитивної волни, щоб вони розповідали гарні новини про ваших пацієнтів. І обов'язково режим, режим знаходження вашого пацієнта у відділеннях інтенсивної терапії. І зараз ось ця ЕРАС, всі методики, вони дуже гарні для пацієнта. Чому? Тому що Всьому знаходження вашого пацієнта у лікарні в преопераційній фазі найголовне – це навчання пацієнта, розмова з пацієнтом. Ви повинні роз-, розмовляти, розповідати, який біль він може очікувати, як ви можете його контролювати, розпитатися вашого пацієнта, який у нього був больовий синдром, як він спить ночами. Тому що якщо він погано спить ночами, то вирогідність післяопераційного болю більше у вас декілька разів. То краще дайте йому не кеторолак, а снодійне якесь, щоб він гарно виспався у вас перед операцією, не турбувався. Інтраопераційно обов'язково застосовуйте е, програму мультимодальної аналгезії. Післяопераційної е, терапії мультимодальна аналгезія і теж зменшення кількості опіоїдів і координувати з вашою командою е, спілкування з пацієнтом. Це гарна реабілітація, гарне слово. Підходьте частіше до вашого пацієнта, щоб він відчував вашу турботу. І е, мій найулюбленіший слайд – the less is more. Чим менше, тим краще. У нас зараз, от що ми з вами розмовляємо на цій конференції, про інфузійну терапію, про мультимодальну терапію, про будь-що завгодно. У нас зараз дуже великий арсенал. Мені дуже сподобалася лекція професора Дмитрієва про безліч того, що у нас буде. Вже буде з роками нові опіати, нові там канабіноїди, всякі такі різні еферентні методи терапії. Вони будуть. А як обрати, що ми все гамузом будемо давати нашому пацієнту і все? Ні. Найголовніше – це спілкування. Ви повинні спілкуватися, розуміти, яка проблема, розуміти, який біль ви будете очікувати від вашого пацієнта, і від цього вже ви будете обрати от саме на ті рецептори, на які ви будете діяти, і запобігати, і профілактувати больовий синдром. І не потрібно вводити все, а потрібно вводити тільки те, що потрібно вашому пацієнту в вашій даній клінічній ситуації. Тому мультимодальне знеболювання і когнітивно-бехевіоральна терапія. Тобто вони займають на цих вагах однакову позицію. Ваше спілкування з пацієнтом і ваші медикаменти, якими ви користуєтесь під час знеболювання. Дякую за увагу.
Дякую, шановний Дмитрію Олександровичу, за такий емоційний виступ. Ви завжди так його яскраво представляєте. І буквально одна хвилина, мабуть, у аудиторії є запитання. Коротке запитання, коротка відповідь. Якщо нема, дуже коротке. У вас в лекції ви згадували по, про preventive, preemptive аналгезію. Ви їх відрізняєте, чи це одна і та ж абревіатура, тільки по-різному?
Класне запитання. Коли з'явився перший, я побачив цей термін в якомусь австралійському керівництві тринадцятого року, то я питався зрозуміти, яка ж різниця preemptive та preventive.
І як я зрозумів, що preemptive аналгезія, вона на весь операційний період, період, а preventive аналгезія – це аналгезія, яка превентує інтраопераційний хірургічний біль, тобто націлена на якийсь етап. Але це не точно. <laughs>
Дякую, Дмитрію Олександровичу. Дякую за відповідь.
Дякую всім. Якщо буде питання в кулуарах, я до кінця сижу.
Що? Так, так.